Ну, значить, перешиваю я той абажур. Нарешті купив підходящий такий джгут. І залишилося ще трошки, щоб його дошити. Ну і потім буде бахрома. Значить, тут що хочу сказати, що всі пелюсточки йдуть один на другий, так от. І з другої сторони, ну, так от воно виглядає. Ну, ще треба трошки дошити, ну, далі буде.